Добрий день усім. Сьогодні я буду розповідати про <clears throat> графік у Табло. Саме ми будемо будувати віялову діаграму. Це один із найулюбленіших моїх типів графіку. І я би хотіла поширити лінк на цю трансляцію і ще в декількох <clears throat> місцях, зокрема на LinkedIn, тому що я обіцяла, що буду там онлайн сьогодні. І зараз хочу переконатися, що люди, які на LinkedIn, вони бачать цю трансляцію також. І потім ми почнемо. Так, є. От я зараз, мабуть, так зроблю. Ось так. І live спробуємо. Подивимося, чи вона тут є. Здається, є. Супер, супер, все виходить. Зараз побачимо. Все, я назад є тут. Що ми робимо наступне? Наступне я хотіла показати різні приклади діаграми віяло. Для цього мені треба розшарити свій екран. Ось цей екран. Ух, як нас тут багато. Цю сторінку я перенесу сюди. І я надіюся, що зараз всім видно ось цю сторінку, мою сторінку Табло. Є. Отже, на цій сторінці ми зараз подивимося на різні приклади діаграми віяло. Перший приклад – це той, який ви бачите на екрані, бачили перед цим, він стосується даних по китам. <laughs> А саме коли ми дивимося в океан, коли ми можемо побачити кита. Чому я вибрала цю тему? Тому що ця тема пов'язана із таблоконференцією, яка вже останні 2 роки і наступного року, в 2026 році, вона відбувалася в Сан-Дієго. І Сан-Дієго знаходиться на березі Тихого океану, там є такі кораблики, можна взяти цей кораблик, орендувати і поїхати дивитися на кита. І, власне кажучи, ці дані, вони показують нам, цей графік показує, коли можна, під час якої години дня найбільша ймовірність побачити кита в океані.
Якщо це ніч, то, звісно, ймовірність дуже маленька. Тому ми бачимо, що тут 0,3% ймовірність. Більше це не скільки побачити, скільки почути кита можна в цей час, чи хіба як з якимось ліхтариком. А далі у нас ідуть години, коли більша ймовірність. І найбільша ймовірність під час ранку. Ми бачимо найтовстіші лінії. Чому під час ранку? Тому що зранку більша видимість на океані. Зранку також сам океан, він є тихіший, тихіші погодні умови, і також під час ранку найбільша, менше таких турів, ніж ввечері. Дуже багато людей насправді обирає тури ввечері, і через це трафік на океані може бути завеликий для того, щоб побачити кита. Це один із варіантів. Як бачимо, цей графік знаходиться ось так, більше як вертикально, але він може бути також повернутий і горизонтально. І саме в цьому випадку, в випадку графіку віяло, кожна крива, кожна лінія графіка, вона є однакової довжини. Ось у нас кожна гілка цього графіка однакової довжини. Так як ми показуємо добу, у нас 24 години доби, отже, тут у нас 24 гілки. І сама перша гілка, вона відповідає за час від півночі до першої години ночі, друга від першої години ночі до другої години ночі і так далі, далі, далі. <clears throat> Сама варіація цих графіків може бути різна. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо таку лінію, це також графік віяло, але тут у нас гілки всі однакової товщини. Графік віяло – це приклад графіків, де в нас є подвійна вісь. У нас одна вісь відповідає за гілку, і друга вісь відповідає за самі кружечка в кінці гілки. І ми ці кружечки можемо зробити більшими, і в нас тепер чим більший кружечок, тим більша імовірність побачити кита у цей час. І далі приклад є лінії, яка тут у нас була більш як пунктирна лінія, точніше як крапочки, а це більше як пунктирна лінія. Ще можуть бути такі варіанти. Далі тут я хотіла показати іще приклади різні. Ми з вами на це подивились, далі ми дивимось на цю.
Це один із типів графіку, яку будувала Лілія, пані Лілія Удовенко. Вона використовувала його для того, щоб показати повітряні тривоги в Україні. І ми бачимо, тут статистика є за різні роки, починаючи з повномасштабного вторгнення з 2022 року, 23-й, 24-й. І ми бачимо, що кожен графік змінюється. І в нас зверху показує протягом дня, а внизу показує протягом кожної з пір року, кожна пора року. <clears throat> Інша варіація, яка мені дуже подобається і яка надихнула мене на створення ось цього графіку, це варіація по книгах. Ось. В цьому графіку, я зараз її сюди поширю в чат. От мені зараз цікаво, чи все-таки хтось бачить цю трансляцію. Чи видно лінк на цю трансляцію в мене на профайлі? Чомусь мені здається, що не видно. Нічого. Потім покажемо. Так, є. Значить, ось ця діаграма. В цій діаграмі надихнула мене на цю діаграму, на діаграму по графіку Віяло по китам саме Вікторія Штакаль. Вікторія зобразила дані по прочитанням книг. Вікторія сказала, що якщо показала, що коли хотіла подивитись, коли ми найбільше, найчастіше читаємо книги. І бачите, що у цій варіації діаграму Віяло у нас гілки в кінці, вони перехрещені. І я зараз буду показувати, як будувати цей графік, і там саме я показую, як зробити так, щоб ці гілки були перехрещені. І потім уже в кінці я також покажу, вже коли ми побудуємо сам графік, я покажу ще кілька варіантів, ось такі варіанти, як будувати графіки Віяло. А перед цим я також хочу запросити вас на свій воркшоп, який відбудеться, на воркшоп зі статистики, який відбудеться ось давайте зараз подивимося на ці, найпростіше буде його знайти тут нам. Воркшоп зі статистики.
Він відбудеться 13 і 20 грудня. Під час цього воркшопу я розкажу про <clears throat> інтерактивні гістограми. У нас є графіки дуже багато, часто ми бачимо стовпчикові діаграми, але стовпчикові діаграми і гістограми, вони мають важливу різницю. І гістограми можна зробити дуже гарно інтерактивними, так само, як і діаграми стовпчикові. Але там в гістограмах є своя особливість, про яку я хочу розказати. Також буду розповідати про boxplot графіки, про перцентайли, контрольні графіки, графіки Парето, є такий відомий закон Парето.